Бог нас вчить свободи. І церква, вона дає людині можливість стати свобідною. Христос каже: говори правду, і вона тебе визволить. Як церква нас робить свобідною? Першим ділом від гріха. Ми маємо можливість позбутися від гріха. І далі ми маємо мати свободу. Бог нам нічого не забороняє. Навіть заповіді Божі – це не є заборона для людей. Так? Це є батьківська порада. Діти, не робіть отак, бо будете мати проблеми. Бо наслідок того гріха є дуже поганий. Не то, що заборона, а не робіть так, як батьківський наказ. Але Бог нам нічого не забороняє. Апостол Павло виразно каже: люби, і все тобі можна. Він там додає, що не все корисно, але все тобі можна, тобто нічого тобі не заборонено. Бог хоче нас бачити вільними. І навіть ми десь заблудилися, Він нам дає шанс покаяння через святу тайну покаяння, через сповідь. Так? Ми покаялися, змінилися, все, і пішли далі. Тобто ми повинні вчитися робити суспільство, вчити суспільство бути свобідним. Не то, щоб мені щось забороняли, але я маю бути свобідний, і я собі хочу вибирати, і людина має право вибирати. І це є дуже добре. Бог нас дав можливість вибирати. Навіть в раю каже: дивись, які дерев тобі понаклав, а таке одно посередині тицнув, розумієш, що а тут не можна. Ну, це не треба. Але все одно він дав людині вибір. Дав вибір людині. І навіть який би людина вибір не зробила, завжди Бог зробить так, що то буде на добре. Часом через страшні покаяння, через страшні страждання. Але все рівно, не пройшовши весь той час, той період очищення, людина нічого не може досягнути. Апостол Павло, який був, де був, став апостолом народів, переслідував Христа. Але теж мав страждання. Був сліпий, осліп, все, іди, покажися священнику, і все, і той пішов. Петро, Петро, Боже, та я за тобою вогонь і воду. Та, Господи, та може би ми не йшли в Єрусалим, якщо тебе там мають розп'яти, може би ми не йшли. І Христос каже: геть від мене, сатано, бо ти думаєш про людське, а я тобі кажу про Боже. І ми дуже часто звертаємо увагу на людське, а треба трошки думати про Боже. Це мені так владика покійний Сімкайло сказав, як я їхав сюди на схід. Знаєш, ті там священники: йой, так що, так куди? Знаєш, а він каже: не слухай їх. Вони думають про людське, а тобі кажуть про Боже. Думай, Василю, трохи про Боже. Вот. На місійну працю, на рік я поїхав, а вже 13 років тут. Так, бачите? Отак. Тому що треба трошки навчитися думати про Боже.